Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Бррр, бля. Бррр. Сучка мала. Бррр. О.
Вирішили вам зняти трохи наших коней, ви просили.
Що вона робить? На мене лізе.
Але Анабель дуже нечемно це робить.
О, пуша. О, пуша.
А то тільки би вона на вас не вийшла. Трошки сонце зараз засвічує.
О. Рррр.
Пуша вже до.
Оу. Рррр. Рррр. Оу. О, пуша. Оу. Оу. Рррр. Оу. Оу, оу.
Тррр. Яка кобила.
Дикарі.
Пуша.
Бодя, дикарі, гоу. Пушка.
Це її дитина 6 місяців, Анабель, дочка Рубіна. Така лошичка 6-місячна. І Пуша 4 роки в літі, так? Ох, пішли. Тягнуть, а лоша так як все. Лошадку трошки в гною, бо лягає. Де хоче, воно вільне в нас. Тільки прив'язуємо, коли даємо їсти. Які галопи.
Тут їх трохи спині.
Я стою тут вон на браму, так, бо току нема, ми просто на тюкових шнурках. Пуша дає джазу. Тато їй зав'язав хвіст. А вживу зовсім по-іншому виглядає. Ходи, Пуша, ходи, на, Анабель, ходи. Ходіть до мене, ходіть. Гоу, Пушка, гоу. Гоу, Пушка, гоу, там заперто. Анабель, тр, назад! Забула шнурки. Такі от кобилки у нас.
Підбігають. Оп! Лежати. А і в стані так брикає, як впаде. Гоу, Пуша, гоу, тр. Пару відео з ними знімемо. Зняв трохи ближче Пушу, але цей малий гімнюк розірве пастуха. О, Пуша, го. Дочка Буцефала. Такі коні Буцефала давав. А це вже внучка Буцефала. Вже виросло таке лошадко гарне. Росте ще. Анабелька. Анабельку не продаємо. Пуша, стій. Пуша колись десь у віці її 6 місяців, 7, може чуть старша була. Провалилася нам ось там на ріці в воду. Ми ледве її витягнули, як була лоша. Зараз ми їм ще до компанії одного хлопця виведемо. Підзнімаємо, трошки найде в кадр. Водить тато Кінг-Конга домашнього. О! О, тр! Тр! О, пр! Анабель, тр! Гімнюшка таки вірвала шнурок. О, Леслі.
Йди той шнур. О!
Поправився у нас кінь вже на 6 сантиметрів. Не йдіть далеко з ним туди.
Йди шнурок.
Та як я його зав'яжу, тату, як вона рве все рівно, їй без різниці.
А воно втікне до стайні.
Ходіть з ним сюди. Порвала шнурок, зараз включуся як.
Є.
6 сантиметрів, так, тато? Вже набрав.
Ай, мику. Є. Оп.
Ми його розкували. Пацана.
Ай, калули. І. Су. Інтересно, пуша. Люди інтересні пуші.
Ну, це добре, напевно, буде жеребна.
Ну.
Пацани такий. Такий малиш.
Ай, знаєш.
Ага.
А он ти ходить пуша до нього.
На, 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 на. На, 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 ходи, пушка, ходи.
Не. Не,
Ми ще не парували ніякі кобили ним.
І любить, що тримає за щечку так. Оу!
Він в писку твердий кінь.
Самий більший кінь із ваговозі. 1,85 м на лінії.
То Діма міряв.
Так, ми не міряємо.
Діма казав, що має 1,85 м на лінійку.
Йой.
У нас знаємо, що їсть 12 літрів овса на день. Втікай, качаляза мала. З кадру мені. От. Лізе, лізе. Він рже. О, піду тепер.
Оу. Ржем кобилу. Рррр.
Мала урве.
Ходи село продав.
Я ще не чув би він ржав. Тату.
А?
Ще не чув би він ржав.
Ну. Хай пасти хоче, зголоднів.
Він на січці соломи.
І трошки вівса трохи.
Для нього то як то? Гоу, Лісабон, гоу. Ти Анабель!
Знімемо одне відео їх разом з Аланом. Просто нам треба трьох. Щоб я тримав, наприклад, Алана або Лісабона. І тато одного. А Вася наш у Львові. То на навчанні.
Умив ноги тепер.
Відколи в нас ще ні разу ми йому ноги не мили.
Затікає.
Вона пізно з лошам, бо вона перепалювала.
Я вітерець не годен.
Ні.
Оу. Клітовиня замерзла під входом.
Чай.
Оу. Оу.
Тур-турік. От. І так.
Оу. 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 Рррр.
Жеребець може бути на паровку, може бути і на продажу. Кого би цікаво. Кінь дорогий.
А там що люди кажуть, що має погані легені, не привезуть доктора. І най скаже. Я, дай Боже, би я такі легені мав, як він.
Вже скільки років, тато, ви коні маєте?
Так. Я на ся дивлять на живіт, навіть не видко ні чуть-чуть. Просто з коня шлея затягала та й.
Та й асфальтом сани тягнув цю дорогу. Я не знімав, але навіть не маємо за що.
Хто ще розуміє з експертів, то встань з цієї сторони, щоб видко, де сонце. Хай ся подивлять. Бач?
Немає нічого, кінь. Кінь на такій
Богу, слава, пу-пу-пу.
Кінь на порушній січці.
Не обижайся на їду. Ніколи не кашлянув раз, би я чув, що кашлянув. Має норму, 2 відра води випив і все. Я розумію, що тяжкий кінь для нашої території, але з цим конем і наших кобил та вийде щось половина. Вийде щось помість.
Як сніг протримається, довше Вася буде, двох їх знімемо, а потім, може, тато з Румунії привезе ще одну шлею
А ти ж міти територію.
і спряжем двох лупіїв.
Коня ви 5 років на весні буде, що ви бачите?
7 років, 8 якийсь жеребець буде, як буде у файних руках.
Нас не пече.
Він свого тата перевершив, бо маму має моцну.
Ми не бачили його маму навіть на фотографіях, але казали, що гарна кобила. А він більший за Альтеса, так і ногу грубшу має за Альтеса. От, хлопці, тому всім дякую.
Хтось каже, що кінь такий, ваговози, хто хоче цікавити, казав, що в неї квадратурі, вони не.
От він став якраз до завершення, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
А
Все буде Україна, не забувайте донатити на наші Збройні Сили. Вперед до перемоги.
ти в капцях.